W Żytomierzu
Назвали фестиваль «Бо» не випадково, бо в Україні практично не випускають фільмів, бо не знають польського кіно, а в Польщі не знають українського, бо наші народи віками живуть поряд, але дуже мало знають один одного, бо хочеться спільних обговорень і спільних дискусій про мистецтво і життя взагалі.
tego domu.
Деяка інформація вже є відома для нашого, для українців, ось, тому що інтернет дозволяє пізнати багато цікавої нової інформації. От, але сподіваюся, що деякі фільми будуть справжнім відкриттям для нашого глядача.
Фільми, привезені на фестиваль, звучать польською мовою, але всі титровані українською. Від восьмого до двадцять першого грудня їх можна буде дивитися щодня. Документальний в залі коледжу культури і мистецтв імені Огієнка о чотирнадцятій годині, художні в центрі дозвілля «Кавоманія» о вісімнадцятій. Вхід вільний. На жаль, у роботу наших кінотеатрів фестиваль не вписався.
Ми будемо не тільки показувати фільми, а деякі казки зробимо переклад з польської мови на українську.
Я думаю, що ми просто не мали права стати якимось черговим бар'єром на цьому шляху. І, як на мене, то це навіть якась, ну я не знаю, ви, ви, надана нам довіра, що ми можемо це здійснити.
На прес-конференції журналісти змогли подивитися один із документальних фільмів, привезених на фестиваль. Це робота режисера Аніти Гаркас десятого четвертого десятого. Журналістське розслідування катастрофи літака президента Польщі під Смоленськом.
Dzisiaj pokażemy film szczególny, bo jest to sensacyjna opowieść, thriller,
Сьогодні у «Кавоманії» ми покажемо художній фільм «Заплутана справа» про бачення життя старшими і молоддю і різницю між тим.
Організатори сподіваються, що кінофестиваль зробить ближчими два великих європейських народи.
bo Majboroda, ale nazwiska nie podałeś, przezwiszcza.